Дійсно круте поповнення у підписці P S Plus Extra у цьому місяці. Вітаю! Перед тим як почнемо, підпишись і натисни лайк, або перевір наявність підписки, бо YouTube чомусь самостійно відписує людей. І головним хітом цього місяця я вважаю Horizon Forbidden West, сіквел однієї з моїх улюблених тепер вже серій ігор. На цей раз гра у всьому краща минулої частини, пропрацювали посередні сайд-квести, і вони тепер дійсно цікаві, та вдосконалили усі позитивні риси гри, від бойової системи до світу гри. Сюжет розкриває ще більше таємниць минулого та дивиться у майбутнє. Нова зброя та покращення ближнього бою, нові вороги, які виглядають ще крутіше, нові здібності та дерево вмінь, нові можливості в пересуванні завдяки новим гаджетам. Якщо вам сподобалась перша частина, від другої ви отримуєте ще більше вражень і задоволення. Загалом бойова система була крута, але стала ще краще. Також тепер для дослідження доступний підводний світ і деякі інші круті речі, які вже будуть спойлером. Якщо ви не грали в першу частину, я дуже вам раджу пройти спочатку її, вона також є у підписці. Для мене це краще поповнення підписки за весь час. Але далі також все доволі цікаво. Borderlands три – кооперативний R P G-шутер до чотирьох чоловік. Серія Borderlands впізнавана своїм візуалом в технології селшейдінга, шаленими персонажами, морем луту та здібностями унікальних героїв, за яких вам доведеться пограти. Гру можна пройти як соло, так і в компанії друзів, до речі, не тільки онлайн, но й вдвох на одному екрані. Чудове доповнення в колекцію кооперативних ігор. Для вас тут трохи аніме. Scarlet Nexus – це екшен R P G в анімешному стилі з бойовою системою, схожою з Nier Automata. Зав'язка типова, людство майже було знищено монстрюками, які лізуть з нового шару атмосфери, названого поясом вимирання, та їдять мізки. А людство тренує няшних бійців-псиоників, які мають цих монстрюків знищити. В їх арсеналі ціла купа зброї та здібності на кшталт телекінезу та перекінезу. Як то кажуть, отаку в атаку. Resident Evil сім. Сьома частина відомої серії – це горор-виживач з видом від першої особи, який здатен вас налякати. Початок історії Ітана Вінтерса, якому предстоїть врятувати кохану, яка зникла у занедбаному будинку на болотах Луїзіани. І це не єдиний горор, який з'явиться у підписці. The Quarry – це підліткова горор-історія, у якій ваші рішення впливають на сюжет, від розробників Until Dawn та серії The Dark Pictures. Тому якщо ви шанувальник цих ігор, то це чудова можливість полоскотати нерви та пофейспалмити від дій персонажів і сюжету. Гру не так тепло зустріли, як інші ігри студії. Сьома частина файтингової серії Tekken.
Моя улюблена серія файтингів. Колись я купляв цю частину, тому більше був би радий роздачі всіх D L C персонажів. Чудовий двобій як для власного ознайомлення з серією, так і для вечорів з друзями. Та й непогана рекламна акція до виходу восьмої частини. Ще один непоганий, хоч і не знайшовши великої популярності, кооперативний шутер Outriders від польської студії People Can Fly. За сюжетом людство покинуло помираючу землю заради колонізації планети Єнох, яка виявилась не простим зеленим світом, а постійно мутуючим середовищем. Частина колоністів гине, частина отримає суперздібності. За таких щасливчиків вам і доведеться грати. Гра має кооператив до трьох чоловік. Ace Combat сім. Здається, Sony натякають, що вже час надати Україні літаки. Це доволі якісний аркадний авіасимулятор з сучасними літаками. Жанр, звісно, на любителя, але, мабуть, треба трохи політати. Хто знає, може знадобиться. Earth Defense Force п'ять. В кожній роздачі, мабуть, є гра, в яку я точно не буду грати. А якщо ви хочете відчути себе зоряним десантником, краще пограйте в Helldivers. І ще трохи багато аніме. Oninaki – це екшен R P G з ізометричним видом, такий собі Діабло від світу аніме. Lost Sphear – класичне японське R P G з сюжетом про зникнення людей із світу та його порятунок за допомогою спогадів. I Am Setsuna – ще один представник японського R P G. Вони, мабуть, дуже хочуть, щоб ми долучились до цього жанру, а шанувальникам було у що пограти. The Forgotten City – історія про римське місто, яке застрягло у часі. Гра виросла з популярного моду для Skyrim. Той випадок, коли купи Skyrim вже вийшло з-під контролю. Ця пригода дуже сподобається тим, хто любить розкривати таємниці та знаходити істину. Гру високо оцінили критики та відзначила австрійська гільдія сценаристів. Ігри стануть доступні вже двадцять першого лютого, а ось ці ігри в цей день видалять з підписки. Як на мене, поповнення підписки просто бомбезне. Horizon, Tekken, Борда, Resident та ще пару ігор, ну просто супер. Іншої диковинки, звісно, накидали також, але ж не всі трипл ей ексклюзиви роздавати. Я задоволений, а ви поділіться враженнями і очікуваннями в коментарях. А з вами був Лакі Сан, підтримуйте українську армію та хай вам щастить.